Що є причиною одержимості? Роздуми над Божим Словом на понеділок сьомого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус та інші з ним зійшли з гори і, повернувшись до учнів, побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ними. Як тільки ці люди побачили його, зніяковіли і, підбігши, привітали його. А він запитав їх: «Про що сперечаєтеся з ними?» І відповів йому один із натовпу: «Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки де схопить його, то кидає ним, і він пускає піну, і скрегоче зубами, і ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли». А він у відповідь каже їм: «О, роде безвірний, доки я буду між вами? Доки я буду терпіти вас? Приведіть його до мене». І його привели до нього. Побачивши Ісуса, дух відразу затряс хлопцем. Упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус запитав його батька: «Скільки часу, як це сталося з ним?» Той відповів: «З дитинства. Часто кидає його у вогонь і воду, щоби погубити його. Якщо ти щось можеш, допоможи нам, змилосердься над нами». А Ісус сказав йому: «Якщо можеш, все можливе віруючому». Тут же батько дитини, скрикнувши, вигукнув: «Вірю! Допоможи моєму невірству!» Зауваживши, що збігається натовп, Ісус погрозив нечистому духові, кажучи йому: «Духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього». Закричавши, дух сильно затряс ним і вийшов, а хлопець стався наче мертвий, так що багато хто говорив, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав.
Коли він зайшов у дім, учні наодинці стали запитувати його, чому ми не змогли його вигнати? А він сказав їм: це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою. На сторінках Євангелія ми набагато частіше зустрічаємось з біснуватістю, ніж в Старому Завіті. Можливо, тому, що злий дух не може залишитися в спокої в присутності Божій, і тому проявляється кожного разу, коли зустрічається з Ісусом. Ісус Христос прийшов звільнити людину з неволі диявола, а диявол противитися цьому аж ніяк не може, бо Христос має над ним повну владу. Роздумуючи над фрагментами Євангелія, де Христос виганяє бісів, ми повинні поставити собі дуже важливе питання: що є причиною біснуватості? Церква вчить, що всяка біснуватість відбувається за згодою людини, яка буває захоплена злим духом. Однак це не значить, що згода має виражатися в словах. Ця згода, згідно з думкою екзорцистів, виражається у вчиненні гріха ідолопоклонства, прокляття Бога, відкинення Його, а також вчинками окультного характеру чи спіритизмом, викликання духів. Людина відкривається на дію злого духа гріхом безбожності. Такий гріх є запрошенням для злого духа. Не випадково батько цієї дитини виявляє свої сумніви, кажучи до Ісуса: «Якщо ти щось можеш, допоможи нам, змилосердься над нами». Через свої сумніви у вірі цей чоловік безпосередньо чи опосередковано сам став причиною біснуватості свого сина. Що хто посіє, те й жатиме. Наші гріхи проти віри не проходять безслідно. Якщо вони й не вплинуть на нас, то можуть торкнутися наших дітей. Наші діди воювали з церквою і з Богом, а наслідки ми збираємо сьогодні. Батьки ведуть свою дитину до бабки, щоби викачати переляк, не усвідомлюючи, на яке зло наражають і себе, і свою дитину. Що хто посіє, те й жатиме.
Якщо Христос сказав, що це поріддя нічим не можна вигнати хіба що молитвою, то це значить, що за людину, яку опанував гріх, хтось повинен молитися. Хтось повинен безперестанно заступатися за неї перед Богом, благати про милість для неї. Роздумуючи над цим Євангелієм, поставмо собі питання: як я ставлюся до гріхів і вад мого ближнього? Чи усвідомлюю, що цей гріх є неволею для цієї людини? Чи хочу за закликом Христа молитися за цю людину? Можемо зробити висновок. Джерелом духовного зла для людини є безвір'я. Ліками проти безвір'я є молитва. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.